Зараз більше цікавить, е, коли буде комісія і який стан буде надано нашому будинку, чи він аварійний, чи ні. Зараз це, ну, людей більше цікавить це питання.
Нас тільки що при вході заспокоїли, що нема нічого такого аварійного. Якби було аварійне, не підключали б світло, не давали б воду. Ну, газу поки нема, тому що треба пройтися, все-таки, може, десь у когось тріщина, може, ну, продивитись кожну квартиру. Е, Ну, дуже оперативно все це зроблено. Е, На благо дуже гарне було обслуговування, нас там е, палатки оці, обігрів, е, їжа. Е, Я дово- дуже рада, але ж <laughs> тільки дуже хочу тут залишитись, бо мені в школі ночувати і до родичів нема куди йти.
Місто затягувало, ну, власне, комунальники затягували це плівкою, і вони робили це самі. Тобто, е, у кого там, наприклад, в родинах були чоловіки, то вони, е, чи там друзі прийшли, вони е, зробили самі. А в мене такої можливості не було, я була тут сама, і вони всією бригадою зайшли, у них був власний інструмент, у них були ці шуруповерти, е, які вони самі десь ходили, заряджали, вони прийшли, все забили самі.
Сьогодні вже проводився огляд е, перших двох під'їздів, які найбільше постраждали, там, де було вигорання, представник приїжджав, фотографував, фіксував, тому що вони можуть бути аварійними, що е, мешканці не можуть там проживати. Але зараз е, там є опалення, освітлення, а газу ще не буде довго.